Розкішна дизайнерська сукня зі знижечкою п'ятдесят відсотків. Е, Ціна дві тисячі п'ятсот, тисяча двісті п'ятдесят. Класна ангорка. Е, по- На рукавах вставлена е, полосочка тканинки компаньйону, яка повністю співпадає з ангоркою, але з таким люрексом. Е, Окремо одягається е, цей е, комірчик. Е, Це сумочка для прикраси, її можна як ремінь використовувати. Можна взагалі не одягати цих прикрас, тоді буде зовсім інша сукня. Можна чуть-чуть її опускати на плече, ну, її по-різному можна носити, е, як широку. Виглядає вона бездоганно. Маємо розмір L і маємо розмір... Е, е, в мене дуже багато купили цих суконь і дуже клієнти задоволені. І розмір S, п'ятдесят відсотків знижки, ще раз наголошую. S повномірна, велика S і L, вона теж іде на такий добрий п'ятдесятий розмір. Тому врахуйте це при примірці або ж запитуйте.